Чому саме я? Чому саме ця плитка прикрашає молодіжний центр? Чому холодильник на кухні музею виглядає як сама інсталяція? Та чому на моїй шиї саме глиняний глечик? Прийшла, щоб просто пройти практику, а потрапила в місце, де зберігається душа. Мій кулончик модний, тому що є люди, які присвятили життя жменці глини. Кахельна плитка на стінах молодіжного центру існує тому, що частина нашої історії – цегловиробництво. Чому саме глина? Не знаю. Відпечаток руки, дзеркало душі, просто наслідок людського характеру. Цій глині точно пощастило опинитися в руках наших людей.
Вже чухаються руки. Помагати.
Люди, які тут працюють, взяли за мету зробити історію частиною вашого життя. Музей гончарства в Опішному зробив неможливе. Глина тепер тренд. Носити її модно. Їсти з неї смачно. Дивитися красиво.